Завітинського торговельного незаконного закладу. Там просто були танці, діти зібралися, самі організувалися. Роль хазяйки мінімальна, дала зал. Вони самі там мусили брати пару, ну, десять-п'ятнадцять гривень брали. Взявся музикант, який грався, відпочивав. Дії влади підтримую сто відсотків, незаконно, влада відповідальна. Закрили, налетіли. Але можна було якось їх, ту мафію, якщо не можна їх побороти, чи очолити, направити якогось методиста, щоб там більш-менш правильно воно би все організувалося. Ну там, я признаю все, сир був. Там давали тільки каву дітям давали, більше нічого не давали. Під кожні танці ви самі всі ходили завжди, підносили водку, самогонку, по любому клубі підносили. То діло вже там розберуться. В одному місці їх дуже легко контролювати. Тепер всі діти вернулися в кабачки сільські, як темно, всі діти там. В Ківерцях на автостанції тиняється сотня дітей на автостанції. Вже їх три ночі, бо нема куди піти. Бінго є, ну то дорого для дітей. Ви повірте, кожен йде хлопець вісімнадцять-сімнадцять років, в мене такий дівчина не потягне, ну він може потягне, другий не потягне. А треба ж заплатити. Так я просто якісь лояльніше до того віднестися. Тим більше Завітинська територія така депресивна в стороні. Я не проти. Хай би там вони тихенько колотилися під надзором влади і положено таке все. А хазяйка така, що її можна заставити в русло, її ввести, вона потихеньку відкриє зал прекрасний, йде такого більш немає, я вам кажу. Такого залу більш немає. До мене діти звертаються з всіх районів. Я так розумію все таке. І загнати тепер дітей в стіло, яке літо починається танці в одинадцять пекло, бо робота, а в дванадцять розходьтеся, я вам кажу, то нереально. От таке ж.
Добре, дякую. Дивіться, Василь Васильович, ми, ми це обговорили і на комісії разом з вами, і ви цю пропозицію договорилися до того, що на слідуючу комісію покликати цю людину і поспілкуватися. І разом з тим, ці служби, їм дана така команда, що не то, що приїхати оштрафувати, а сказати, як його оформити правильно і хай там танцюють. І все.
Я за, правильно.
Не, не перший раз було просто, не перший раз приїжджав.
Я, я туди виїжджав, з нею приємно говорити, спілкуватися, все як має бути, але далі е, поговорить, поговорить, а далі нічого не робить. От і все. Нема більше запитань, запитань, Григорій.